Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Sinsay. Сьогодні покажу вам, що цікавого є для дому та саду, новинки та акції. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Валіза декоративна плетена для зберігання 259. 269 корзинка плетена. Ще ось такі варіанти є по 269, чорна плетена та натуральна. Коробки для зберігання 3 штуки 15, 10 та 8 см. 340 гривень за набір. Набір коробок для зберігання 219, упаковка 3 штуки, одна більша, дві менші. 269 ось такі картонні коробочки, обшиті тканиною, 2 штуки за набір. Набір із фетру 269, також 3 штуки. Кошик дитячий з вушками 389, по 129 ось такі невеликі тканинні, бежева та сіра. Рожева 99, тканина велюрова, 389 кошики кольорові, 389 ось такий плетений. І цей варіант також 389. Фоторамка 169, 9,8 на 11,8 см. Кошик плетений для зберігання зі знижкою 219. Фоторамка 169. Ось така з квіточками симпатична за 149. Картина 149 полуниця. Гуска 219. Полиця бамбукова для ванної кімнати 359. Вішалка стійка для одягу пересувна подвійна 389. Також має полицю для зберігання. Висота 160 см. Столик 459. Столик металевий. Етажерка, висота 54 см, є світла і чорна. Ціна 659. Кошик для зберігання білизни 599. 289 круглий, 36,5 на 36,5 см.
Коробка для кабелів 169, чорна, біла та рожева. Кактус декоративна рослина 69. Ось така ще є за 169. Металеві горщики рожевий та салатовий, ціна 169. Поливальничка пластикова 119. Кашпо натуральне підвісне з металевою основою. Ціна 599. Підставка плетена 459 під вазон. Горщики високі для вазонів, два кольори, зелений та бежевий, 340 гривень. Підтримка рослин 219, темно-коричнева та натуральна. 899 підставка дерев'яна для рослин. Є ще ось такого плану, ціна така ж сама. І третій варіант. На три полички 70 на 38 та на 96 см. Ціна 899. Підставка під вазон на колесах 269. Плитка садова 4 штуки 459. Є ще ось такого плану за 269, також 4 штуки упаковка. 340 горщиків на дерев'яних ніжках. Білий, чорний та сірий. 169 коробка для біжутерії. Ось така ще є за 169. Скляна з квітами 239. Ось така красива, простенька за 340. Дзеркала по 219. Подушка зірочка 459, 40 на 40. Круглі подушки 269. Для стільця з зав'язками і маленькими фальбанками. Ціна 219. Наволочка на подушку 389. 149 ось така. 119 45 на 45. Придверний килимок 189 40 на 60. 340 гривень ось така новинка, також 40 на 60. Подушка на стілець 149 45 на 45, зав'язки з двох сторін. 219, така ніжна з квітами. 219 подушка декоративна 40 на 40.
699 покривало на ліжко 180 на 2. І такий варіант тоненьке покривало 699, 100% поліестер. Постільна білизна 659, 2 на 2,20. Котон 60%. 160 на 2 699. Дві наволочки 70 на 80. Котон 60% 659, 2 на 2,20. 699 ось такого плану 2 на 2,20 котон. Кошики для зберігання, упаковка 3 штуки 459. Коробка 189, 340 вкладка у шухляду для зберігання. Килимок силіконовий 169. Полиця 599, висота 50 см. Коробка пластикова 169. Склянка 79 для зубних щіток та пасти, дозатор 119. Ось така приїхала новинка, коробочка для зберігання 149, склянка 169 і дозатор 189. Поєднання білого та дерева, склянка квадратна та дозатор 219. Баночки з дерев'яними кришками 189 та 240. Форма для льоду 119, є ще ось така на 8 штучок 79. Форма для морозива 119 на 3 порції. Форма силіконова для випікання 119. Металева квадратна іде із застібкою. Ціна 219. Для кексів 79. І ось така 99. Коробка для серветок 219. Серветка під посуд на стіл 2 штуки 169. Є темніша та світліша. Прихватки 149 2 штуки. 119 рукавичка кухонна. З полуничками 169 набір. Фартушок 169. Ось такий набір з квітами 169, рукавичка 119. Занавіска для дитячої кімнати 459, 140 на 2,60. Чохол для дитячого одягу 35. Годинники дитячі 240, 149. Декорація футбольна. Ціна зі знижкою 69. Дякую, що дивитесь, економних покупок.